Коротше, я захворів на новий ковід, і поки я це хворію, хочу підняти тему корупції в Україні. Чи вона колись закінчиться, чи буде колись період, коли це закінчиться. Люди зараз стають більш свідомими, масово починають записувати відео про те, що корупціонери, Міндічі, накрали денег, хоч що таке і так далі. Але люди не розуміють, що в Україні насправді нема корупції. Корупція в Україні — це форма правління, система, форма правління. Яким це чином працює? Це формат контролю більшими країнами, типу там Америки, Євросоюзу, загалом і так далі, країн менше. Неможливо зайти в будь-яку політику світу, це стосується не тільки України, і не бути там корумпованим. Просто в країнах СНГ це дійсно називається корупція, це отак більш відкрито, просто спрощено і так далі. За кордоном це працює в формі лобіювання. Тобто, що таке лобіювання? Наприклад, беремо Європарламент. Є там якась, не знаю, мадмуазель, неважливо яка, Сюзанна. І вона просуває проект по електромобілям. У цієї Сюзанни є там якийсь начальник правління по енергетиці знайомий, який займається енергетикою. І от вона каже: давай ми зараз будемо відміняти там дизельні автомобілі і вводити електронні машини. Він каже: давай, вони дуже довго готують цей процес. Перед тим вона скуповує всі акції зеленої енергетики, коли вони стоять дешево, вводять закон там на відміну дизелів і вводять закон на те, щоб все переходило на електроенергію, на зелену енергетику. Підвищуються ціни на всю зелену енергетику, цінність компаній виростає, і вони заробляють на цьому дуже багато філок. Ну, я думаю, зрозуміло, як це працює. Тобто те саме робиться зараз в США. Тобто Трамп спеціально, ну, хто цікавиться там інвестиціями, ринком і так далі, різними монетами. Вони спеціально вводять якісь новини, закони, де монети всі там падають, чи фондові акції, чи біржі, отака от історія. А вони закупають масово ці всі акції, потім вводять новину чи якісь закони, де це все легалізовано або створюють штучний попит на це, воно виростає в ціні, і вони це все продають, <laughs> коли люди починають покупати. Тобто так працюють корупційні схеми всі за кордоном. В нереальних, в космічних масштабах. Просто це виглядає як бюрократичне і законне кумовство. У нас же це все виглядає таким чином. Далі. На прикладі того, що зараз відбувається в Україні. Ось Америка дає грошей в Україну, дають, дають, дають гроші. Понятно, що наші їх там миють, відмивають, рука руку миє і так далі. Але для чого це все робиться? От, наприклад, зараз перемовини США вирішує, США з Росією роблять перемовини і домовляються за мир в Україні, типа без участі України. Ну, вони яким чином це роблять? Вони кажуть так: шановний пане президенте Зеленський, ми тобі денег давали, ви там їх в карман собі наложили і так далі. Значить, щоб ми вас там, <coughs> ваші справи не викривали, не зливали вас і не пересадили всіх. Отакі території в Україну в рашку віддали, такі ресурси дали нам добувати, і ми робимо повну амністію по тим грошам, які ви повідмивали. І все. І в них нема варіанту, поняли, куди рухатися. Поки ми з вами бігаємо, ці плакати, мітинги влаштовуємо, <coughs> кричимо за корупцію, за Міндіча і так далі, все вже давно рішено. Це просто політична гра всього світу. І по факту гроші на сходження, корупція і лобіювання взагалі в всьому світі — це система і форма правління, яка допомагає маніпулювати світом і добиватися своїх певних там рішень, цілей і задач. Отака от історія. Тому я дуже радий, що українці почали просипатися, щось казати, говорити і так далі, але мені здається, що найближчі років 50, а взагалі, я думаю, в цьому столітті нічого не поміняється. Тобто ця стала форма правління, вона не зміниться. Все, що вам треба зрозуміти, ніяка влада, яка б не прийшла, сама класна, сама крута і так далі, вона не зможе вистояти в цій машині корупційній, щоб не брати гроші і не бути залежним. Тобто вони спеціально роблять так, весь світ спеціально вводить певні країни в такі ситуації, де їм потрібні закордонні надходження, вони беруть ці гроші. Понятно, що робиться спеціально потім прецедент для того, щоб вони відмивалися або якісь корупційні схеми. І все, і в цей момент вже людина в системі. Тобто, яка б людина прекрасна не була, що б вона не робила, якими політичними поглядами вона не обладала, яка патріотична не була, ну, наприклад, України, неможливо не потрапити в це колесо відмиву. І якщо ти раз в нього попав, все, ти просто залежний від тих людей, які тобі давали кошти. А всім кошти дає Америка. Того Америка якби і у руля. Понимаєте? От така от історія. Тому досить надіятися на владу, досить чекати, що прийде якийсь супер там президент, щось поміняє і так далі. Кожному треба ставати свідомим, займатися своїм життям і самому налагоджувати своє життя. Це дуже звучить болюче, це дуже по-особливому травматично звучить для людей, які надіялись на когось, або на інфантильних людей, або людей, які просто, ну, от вчились, хотіли піти на роботу, отримати якусь должність, надіялись на певну систему, да, на якісь обіцянки від системи. А воно ніколи не запрацює. Поняли? При нашому життю воно не запрацює. Навіть за кордоном, ви бачите, у них зарплати типу високі і так далі, але вони на бюрократичному законному рівні зробили там високі податки, кучу штрафів і так далі. Просто роблять це все легалізовано через лобіювання. Але там абсолютно все те саме, що у нас. Можливо, навіть ще більших масштабах. Просто от за рахунок того, що зараз в Україні відбувається, занадто велике надходження коштів, ну і, звісно ж, люди дорвалися і охерели. Тому беріть життя в свої руки. Інакшого варіанту при нашому житті, друзі, немає. Все подорожчало, інфляція просто жорстока. Якщо раніше люди могли за декілька зарплат, ну, наші там батьки, дідусі, за декілька зарплат придбати собі автомобіль чи житло, да, зараз тут буде комусь на оренду квартири, да, назбирати кошти. Все змінилось, ми живемо в інакших правилах, в інакших умовах, і, ну, що я зрозумів за свої 33 роки, от мені нещодавно було, якщо ти сам не візьмешся за своє життя, система зробить так, що ти будеш просто ланкою в системі. А сама система незмінна, дуже чітко пробудована, і Ну, коротше, на жаль, це працює так. Я думаю, ви зрозуміли. Це звучить печально, насправді, і дуже горько, бо дуже багато людей віддали життя за якусь ідею, за намагання чогось гарного. Але дуже гарна новина для тих, хто хоче взяти життя в свої руки. Зараз самий класний момент все переосмислити і почати рухатися до своїх цілей і напрямків, не дивлячись ні на кого, не спираючись ні на кого, не довіряючи жодній владі, обіцянкам і так далі. Ви ж бачите, воно з десятиліття в десятиліття повторюється. Балакають, балакають, наобіщали, наобіщали, а це просто маркетинг. Це просто маркетингова воронка. Для того, щоб певні люди стали при владі, і я ще раз повторюсь, які б вони патріотичні не були, що не хотіли, їх змусять зайти в цю систему. На жаль, отак, друзі. Коротше, як у вас там здоров'я, чи не болієте ви, я так розумію, це новий ковід опять пішов. Ну, таке, не дуже приємно, ну ладно. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім свідомим українцям, які досі тримаються. Па-па.